Всім привіт! Мені здається, сьогодні одна з найважливіших тем – це підживлення нашої розсади. Ми деколи недооцінюємо цей розсадний період і вважаємо, що коли ми висадимо рослини у відкритий ґрунт, ми надолужимо все, забезпечимо їх макро, мікроелементами і буде супер врожай. Але саме на розсадному періоді закладається ця основа, закладається цвітіння, майбутні наші плоди і майбутній наш врожай. І якщо наша розсада буде вимучена, вона буде в стресі, не получить тих чи інших елементів, не розвине ті чи інші системи в себе. І тоді вже в відкритому ґрунті ми вже нічого не можемо зробити і не отримуємо наш належний врожай. Постараюсь сьогодні розібрати різні варіанти. Буває різне в розсадний період, і не така земля, і захворіє, і перелили, нема світла, нема сонця, похолодало. Тому в якийсь момент нам буде треба використати те чи інше підживлення, щоб скоригувати стан нашої розсади. Знаю, що мені зараз дехто напише, що от розсаду ніколи не підживлюємо, все просто супер, все ідеально, супер врожаї. Але хочу вам сказати з власного досвіду. Ми колись не підживлювали розсаду, то як не підживлювали? Не використовували якісь специфічні добрива, якісь специфічні елементи, щоб покращувати стан розсади. І в порівнянні вже з останніми роками, коли вже я коригую фосфор, магній, желізо розсади, мікроелементи, це зовсім інша ситуація. Розсада по-іншому росте, розсада по-іншому приживається, розвивається, і вже рослини зовсім інші, і зовсім інші дають врожай. Тому давайте розберемо деякі ситуації, щоб вирішити, яке підживлення використати, щоб наша розсада розвивалась набагато краще. Давайте розберемо перше підживлення – це пересадка розсади, або коли в розсаді нашій появилися перші справжні листочки. Можна зробити перше підживлення. Це перше підживлення має бути фосфорне, воно має бути націлене на стимулювання кореневої системи. Можна, звичайно, використати монофосфат калію, але давайте подумаємо, чи нам потрібен монофосфат калію в такій ситуації. Монокалій-фосфат нас має фосфор і калій. Калій нас антагоніст азот. Чим більше калію, тим менше азоту засвоїться. Це означає, що монофосфат калію буде розвивати кореневу систему, бо буде фосфор, але і буде трошки подавляти ріст розсади. Тому, якщо вам треба приземлену розсаду, нам треба так якби трошки зупинити ріст розсади, нам треба зробити розсаду більш коренасту, можна використати монофосфат калію. Але це не найкращий варіант. Краще використати добрива, які мають багато фосфору, але мають і собі і азот, і, наприклад, мають різні амінокислоти, які стимулюють розвиток цієї розсади. От, наприклад, у нас добриво має азот, фосфор дуже багато, магній, дуже важливий елемент, цинк, марганець, мікроелементи, Амінокислоти, тобто добриво нам простимулює розвиток кореневої системи. Коли це важливо? Коли ви пересадили рослину і вам треба простимулювати, щоб нове коріння почало утворюватись, рослина почала гарно укорінюватись і почала рости. Це в нас може бути різні укорінювачі з різними формулами. Наприклад, тут от 13 азоту, 40 фосфору, 13 калію. Але саме важливо, щоб ці добрива мали мікроелементи, наприклад, тут мідь, бор, залізо, марганець, молібден, цинк. Що вони нам забезпечать? Що наша розсада буде повноцінно отримувати макро- і мікроелементи, а це дуже важливо. Якщо ж ви бачите, що ваша розсада дуже така тоненька, не росте, падає, ламається, що явно їй не вистачає якоїсь сили, не вистачає азоту, не вистачає якоїсь такої стійкості, тут стане в пригоді дуже класне добриво. Це кальцієва селітра. Це високоефективне водорозчинне добриво, яке сприяє росту клітин рослини. Тобто це добриво зміцнює клітини рослини. За рахунок того, що тут кальцію більше, ніж азоту, розсада не переросте, але вона укріпиться, розсада буде мати сильний стовбур, буде розвивати нормальне листя і плюс кальцій буде впливати на розвиток кореневої системи. Деколи у нас є така особливість, що от ми даємо фосфор і все рівно коренева система не розвивається. Ви маєте знати, що кальцій також відіграє велику роль у формуванні кореневої системи, тому кальцій також дуже важливий. Як робиться підживлення кальцієвою селітрою? Кальцієвою селітрою розводиться 1 грам на літр води і проливається розсада. Але ґрунт не має бути сухий, ґрунт перед тим має бути пролитий трохи водою. Підживлення кальцієвою селітрою можна робити одноразово, можна повторювати, залежно як розвивається ваша розсада. Якщо ви бачите, що після підживлення кальцієвою селітрою розсада покращилася і вона вже вийшла на нормальний рівень, і ви бачите, що вона вже буде в нормальному стані до її висадки, вже не треба зловживати кальцієвою селітрою. Але якщо ви бачите, що ще можна покращити розвиток розсади, можна ще повторити підживлення кальцієвою селітрою. Також деколи у нас бувають такі ситуації, що, наприклад, от попадається поганий ґрунт. І в одних ящиках розсада нормально росте, в інших розсада не росте зовсім. Вона маленька, і ви бачите, що ця розсада буде ніяка вам до сезону. Тому в даній ситуації треба давати вже потужніше підживлення, потужніші макроелементи. Тут треба вже брати добрива, які мають велику кількість макроелементів. Це, наприклад, от в добриві 30 азоту, 8 фосфору, 11 калію, тобто добриво націлене на розвиток. Добрив для розсади зараз повно, дуже велике їхнє різноманіття, але ви маєте знати, які елементи вам потрібні. Тому якщо ваша розсада не росте, ви маєте налягати на азот. Наприклад, це може бути така формула, тут може бути рівна формула, наприклад, все по 20, наприклад, азоту 20, 20 фосфору, 20 калію.
Також важливі мікроелементи. Магній для розвитку фотосинтезу, бор, мідь, залізо, марганець, молібден. Всі ці елементи відіграють роль у засвоєнні азоту, у нормалізації процесів у рослин. Що ж нам робити, якщо наша розсада отримала стрес? Це, наприклад, замало сонця, наприклад, якесь похолодання, ви, наприклад, перелили, або ще якесь ЧП сталося і наша розсада отримала стрес. Повірте, кожен стрес це впливає на нашу врожайність. Тому в даному випадку нам треба допомогти розсаді нашій вийти з цього стресу. Зараз придумали дуже багато добрив з мікроелементами, амінокислотами, органічним вуглецем, фульвовими кислотами. Ці добрива допомагають нашим рослинам пережити стрес і нормально розвиватися. Я, наприклад, цього року взяв собі спеціально коректор живлення. Тут і мікроелементи, і амінокислоти. Цим добривом можна працювати під корінь, можна працювати по листу, саме краще от мені по листу. По листу дуже там мінімальна кількість його потрібна. За рахунок свого складу воно покращує утворення хлорофілу, покращує фотосинтез і покращує ріст нашої розсади і наших рослин на початкових стадіях. Тому я вважаю, що мати такі коректори живлення, антистресанти дуже важливо на всякий випадок, щоб нашу розсаду вчасно вивести з стресу. А стреси у нас постійно для нашої розсади. То похолодання в травні, коли вже має її висаджувати, або якісь хмарні дні, або якийсь приморозок. Тому зверніть на це увагу. Ну і давайте розберемося з останнім добривом, з монокалій фосфатом. Дуже корисне добриво для розсадного періоду. Коли це добриво можна використовувати? Це добриво можна використовувати під час пересадки розсади, коли розсада витягується і коли розсаду ви готуєте до висадки у відкритий ґрунт. Під час пересадки не дуже бажано, калій у ньому буде конкурувати з азотом, тому розсада не буде так рости, якщо вам треба швидкий розвиток розсади. Але чому це добриво суперклас? Тому що, коли, наприклад, наша розсада витягується, вона швидко росте догори, нам потрібно ефективно призупинити її розвиток. В цьому нам поможе монофосфат калію. Як робиться підживлення монофосфатом калію? Дається 1 грам на 1 літру води і проливається розсада. Можна пролити один раз, можна повторити це підживлення через, наприклад, 5-7 днів. Але це треба дивитись на розвиток розсади. Якщо розсада після підживлення монофосфатом калію вже не так витягується, можливо, не треба зловживати, бо надлишок фосфору і калію у ґрунті також не добре, бо вони будуть конкурувати з іншими елементами, тому за рахунок цього ви можете порушити баланс макро і мікроелементів. Чому перед висадкою у відкритий ґрунт? Бо за рахунок великої кількості фосфору, тут аж у нас фосфору 52, 34 калію, ви забезпечите те, що рослина собі вже в перший період, коли її висадили, вона не буде шукати фосфор. Вона зразу отримує фосфор для своєї кореневої системи, а це дуже важливо. А калій допомагає рослинам перенести стрес. Він покращує провідну функцію організму і за рахунок цього рослина краще переносить стрес. А коли ви робите пересадку, хтось перевалку, хтось пересадку, все рівно це стрес, нові умови рослини, відкритий ґрунт, сонце – це завжди стрес для рослини. Тому за рахунок монофосфату калію ви знімете частину стресу своєї розсади. Отакий у нас розбір можливих підживлень нашої розсади. Всім дякую за увагу. Бажаю виростити гарну, міцну, коренасту розсаду. Всім гарних врожаїв і мирного, мирного неба.